Друзі, всім привіт! Сьогодні роблю рецепт легкого, але дуже смачного грибного паштету. Він буде у вигляді такої намазки. Отже, нам потрібно шампіньйони 400 г, цибуля, морква, крем-сир, масло, 2 зубчика чесника, сіль, перець, мускатний горіх і олія для смаження. Гриби я мию і чистю новим способом, засипаю столовою ложкою борошна, залишаю на 15 хвилин, потім промиваю водою і гриби чисті. Спочатку будемо обсмажувати моркву, цибулю і часник, потім помиємо, наріжемо гриби і до овочів додамо гриби. Морква з цибулькою піджарилися, гриби я помила, нарізала і буду додавати до овочів. Тушкуватимем хвилин 15-20 до готовності. Потім додамо масло, сіль, перець за смаком і ще протушкуємо хвилин 5. Овочі з грибами обжарилися, додала сир вершковий м'який. Буду все пробивати блендером. За смаком додала сіль, перець, мускатний горіх. Друзі, це смачно, недорого, швидко. Спробуйте, мені дуже сподобалося.